Так ось, це магнітна буря всьому винна, бо там же ж «Остановитесь» знов з'явився.
Так, я неслося вчора, старий. Так. Ага, точно.
<laughs> Так, друзі, дістали, кого не чекали, бо якби існував рейтинг найбільш непотрібних камбеків десятиліття, то ось цей персонаж, якого ви зараз бачите зараз там з новою посмішкою, да, забрав би всі призові місця, і перше, друге, третє, і за красоту.
Це точно.
Мова про Януковича. Так, той самий, який давно мав би сидіти у підручнику історії, як приклад, як не треба керувати країною.
Ой, це точно.
Ну і ще, мабуть, за ґратами все ж таки мав би сидіти.
Мав би. То я думаю, що все буде ще так, згодом. Ну, але знаєте, здається просто, що кремлівські оці сценаристи, в них якась така творча криза. І на сцену знову <laughs> витягнули отих такий політичний, якийсь архівний пил, такого клопа старого. І поки весь світ будує нову безпекову систему, Росія намагається продати світу, прямо нагло втюхати стару касету з хрипами про гражданську війну. А давайте ми з вами пригадаємо, як виглядає забутий президент в ролі свіжої маріонетки Москви в сюжеті Олександри Кулібаби. Дивимося. Ну, зуби, звісно, унітаз.
Я був категоричним і переконаним противником вступу України до НАТО. Я завжди чітко і виразно розумів, що це катастрофа для України, це путь в нікуди.
З білосніжними зубами та пластикою обличчя на публіку явився давно забутий четвертий президент України Віктор Янукович. У відеозверненні, яке опублікували російські пропагандисти, президент-втікач запевняє, вступ Києва до Альянсу був би катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни. А він, як президент, цілеспрямовано працював над зближенням України з ЄС, але європейці поводилися некоректно.
Да хто він такий? Він хто? Він забута вообще, отработанный матеріал, він збитий льотчик.
Та на що він вам нужен, Янукович? На що він вам? Він нікому не інтересний, це прошле.
Я знаю, що він з'явився, але він для мене настільки огидний, що я його не включав і <laughs> не слухав.
Але повторна поява в кадрі політичної маріонетки Кремля – не випадковість, пояснюють експерти.
Путін в Пекіні озвучував такі речі, які нагадують те, що він казав 10 років тому. Що причина війни проти України – це не агресивність Росії, а те, що в Києві відбувся державний переворот, який підтримує Захід. У 25-му Путін знов каже про державний переворот, знов витягає Януковича. Ну, тобто вони просто запускають таку велику димову завісу, їм потрібно виграти час. І у Трампа, і у європейців, тому він буде генерувати що завгодно.
Перед цією появою Янукович публічно з'являвся у медіа в липні 22-го року і закликав українців здатися Росії. За останніми даними від заступника начальника департаменту у справах Майдану Офіса генпрокурора України Дениса Іванова, колишній президент-утікач наразі будує своє життя в Московській області, селище Барвіха Одинцовського району. Про екс-першу леді України Людмилу Янукович мало що відомо, бо після втечі чоловіка вона відійшла від публічності. Згідно з інформацією ЗМІ, Людмила Янукович мешкає в тимчасово окупованому Криму та, ймовірно, веде там власний бізнес.
Зателефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай", каже, "працюй. А я на Турцію. Хорошо працюєш?" Говорю: "Батя, я стараюсь".
Колишню леді хоронили у 22-му році за місяць до повномасштабного вторгнення. Але Людмила, як то кажуть, живіша за всіх живих. Принаймні на наступний день після інсценованої смерті це спростував юрист горе-президента і назвав цю витівку чорним піаром. Офіційно шлюб Януковичів нібито завершився, про що Янукович сам раніше зізнався в інтерв'ю німецькому виданню «Шпігель». І нібито тепер легітимний живе в цивільному шлюбі з Любов'ю Полежай, сестрою своєї колишньої кухарки. Польське видання Newsweek у грудні 2015-го повідомило, що Полежай і Янукович жили в розкішному будинку в елітному передмісті Москви – Рубльовці. Там мешкають найвпливовіші та найбагатші люди Росії. А через рік після втечі коханка Януковича нібито оформила новий паспорт, і тепер вона Любов Садикова і займається бізнесом у Сочі.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Щодо синів професора відомостей мало. Молодший з Януковичів Віктор нібито потонув у водах озер Байкалу на Росії, коли його автівка провалилася під кригу. Могила у Севастополі має бюст із чорного мармуру під цілодобовою охороною, обладнана камерами та гучномовцями, а поруч чергує собака. Старший Олександр був одним із найуспішніших будівельних інвесторів у Донецьку.
Я знаю, що його син веде бізнес будівництва в Санкт-Петербурзі. Він намагається бути забудовником. Він продовжує свій бізнес в Донецьку. Він також був забудовником, будував там адмінбудівлі.
На прес-конференції у Москві в 2018-му, вже після втечі з України, Віктор Янукович заявляв, живе за гроші старшого сина.
Я ваші гроші не рахую, ви не рахуйте мої.
Щоправда, експерти вважають інакше.
Гроші він достатньо вивіз. Я думаю, що це, до речі, один з чинників того, що Путін його терпить і тримає, тому що, ну, гроші потрібні, їх завжди можна забрати, якщо щось Ну, його можна використовувати знову ж таки як політичний інструмент. Да? Тобто для Путіна він залишається легітимним.
Майно, що належало родині Янукович, розпродане або переоформлене на наближених людей ще в 2014-2016 роках. Квартири, будинки і бізнес коханки Януковича уже під час повномасштабного вторгнення переоформили на дружину колишнього охоронця Януковича, але в грудні 22-го все майно було заарештовано. Янукович на 11-й рік після втечі став власником ще одного вироку в Україні. Його засудили до 15 років позбавлення волі за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення через держкордон.